В цілому, сказав би, що непоганий матч з нашої сторони, так. Е, намагалися створювати моменти, так, грати на м'ячі. Тому вважаю, що гра, гра була рівна, але гра була до забитого гола. На жаль, цей гол забили не ми, не ми, тому зробимо аналіз та будемо рухатися далі.
От сьогоднішні погодні умови, плюс стан газону, е, дощ, сніг, е, це вплинуло?
Мабуть, вплинуло, але вплинуло на грі, на гру обох команд. Тому я не думаю, що для нас це було погано, а для них це було гарно. Тому погода була однакова, поле, поле, поле однакове, тому умови тут не до чого. Хоча поле було дуже непогано якістю. Десь, можливо, якісь участки були не, не дуже, але в цілому поле з такою погодою справилось.
В перерві що Юрій Вернидуб казав вам?
Грати так же, грати, намагатися робити свої атаки, да, створювати моменти, та треба було забивати гол.
Підтримка вболівальників, і сьогодні з Кривого Рогу приїхало чимало, кілька слів для них.
Так, це для нас це дуже круто. На, на виїздах, так, ми давно не чувствували таку підтримку, як сьогодні, тому це було дуже приємно. І грати під такою підтримкою набагато е, краще, ніж без неї. Тому ми дуже раді, що вони приїхали. Ми дякуємо за нашу, за їх підтримку і чекаємо їх на наших виїзних матчах.
Максимально старалися викладатися в кожному моменті і грали надійно в обороні, і старалися виходити в атаку і також тиснути на суперника. Тому я вважаю, що не заслужили, але це, це ігра, це футбол. Як мінімум, ми сьогодні мали забрати сьогодні одне очко з Олександрії.
Чого не вистачило, щоб е, дотиснути суперника і хоча б зрівняти рахунок?
Не вистачило гостроти попереду, не вистачило в, в голу, відповідно, і там в штрафному більш бути холоднокровнішим і реалізовувати свої такі моменти і доводити то до логічного завершення. У нас були моменти навіть більше, ніж команда суперника, на мою думку, в першому таймі так точно, тому,
Угу.
тому напевно так. Говорили перед грою про те, що сьогодні будуть болівальники, вийшло, і дійсно була підтримка, ми, ми це чули, і це дійсно нас мотивувало. Е, мене так точно, тому ми старалися. Я не можу сказати, що команда не старалася, хлопці викладалися, просто якась отака, не наш день сьогодні. Я, я, ну, нема... Це не оправдання, звісно, звісно, що нам треба, значить, було працювати більше, тиснути більше, але от така ситуація.